Сьогодні ми зібрались в цій залі, щоб відзначити другу річницю з дня створення 13-го батальйону територіальної оборони Чернігів. За ці 2 роки відбулись події, які змінили і статус самого підрозділу, він увійшов до складу Збройних сил. Звичайно, ті процеси ротацій, комплектацій, до складу якого зараз наразі входять не тільки представники нашої Чернігівщини, але я хочу сказати, що ми завжди вважали і будемо вважати цей батальйон нашим рідним підрозділом і пов'язувати його славетні діла і славетні подвиги з нашою малою батьківщиною, з нашим рідним Сіверським краєм. Звичайно, 2 роки для того, щоб дати правдиву, реальну оцінку історії, це дуже замалий срок. Наше з вами завдання сьогодні, я бачу, от тут багато молоді в цій залі. Сьогодні наше з вами завдання спільне – це формувати ту суспільну думку, формувати свідомість кожного, щоб до людей, до суспільства, до всього світу донести ту правду, свідками якої ви були. Звичайно, маю надію, що в цій залі таких людей нема, але я знаю, що поруч з нами живуть люди, у яких є ще на сьогоднішній день ілюзії щодо добросусідства нашого північного сусіда. Я би дуже радив сходити тим людям до тих могил, не тільки до 33, а до багатьох інших, вклонитись тим могилам, і ці ілюзії розвіються, повірте мені. Якщо вони не розвіються, то треба подивитись в очі рідним, близьким, тим матерям, тим дітям, діти і чоловіки, яких лежать в сирій землі. Я хочу сьогодні з словами глибокої скорботи звернутися до присутніх родичів загиблих. Я хочу з великою надією звернутися до живих, щоб з надією на те, що це ніколи не повториться. Словами глибокої поваги і вдячності звернутися до всіх присутніх і побажати всім, по-перше, миру, дивлячись на ту ситуацію, з нагоди якої ми сьогодні зібрались, щастя, родинного тепла всім присутнім. Хай Історія, вона все-таки, знаєте, ну, дасть вона ту реальну оцінку, дасть навіть тому, що ну нема в світі і в нашій країні в тому числі нічого шляхетнішого, нічого священнішого, нічого поважнішого, ніж захищати свою рідну землю.
Дорогі воїни, солдати, офіцери, від імені міського голови, депутатського корпусу, особисто від себе хочу привітати вас з другою річницею створення 13-го батальйону територіальної оборони. Ви пройшли славетний бойовий шлях: Вуглегірськ, Дебальцево, Комуна, Булавінське, Луганське. Вели бої з переважаючими силами противника, в тому числі з кадровими російськими спецпідрозділами, і не віддали жодного метра землі, яку звільнили від сепаратистів. Сьогодні батальйон третє захищає країну на передовій лінії фронту, в зоні проведення АТО. Ви досвідчені і добре підготовлені воїни, маєте неоціненний бойовий досвід, досвід перемог. Ви справжні герої України, учасники війни за нашу незалежність. Сьогодні вам довіряє український народ. Низько вклоняюся кожній українській жінці, дружині, матері, доньці, сестрі, бабусі чи подрузі, кожній, хто втратив чоловіка, сина, онука або брата. Окрема подяка активістам волонтерського руху. Особливо важливою ваша допомога була в перші тижні агресії, коли ми отримали в спадок державу без армії, без спецслужб, без зброї. Хочу запевнити, що міська влада в межах своїх можливостей завжди буде підтримувати своїх захисників. Витримки вам, дорогі воїни, міцності, доброї вдачі та впевненості у власних силах. Хочу побажати вам з гідністю виконати свій військовий обов'язок і як скоріше живими повернутися додому.